Мене на виліт пройняли вірші Поля Елюара. Сьогодні вранці прийшла добра новина, ти снила про мене. Тоді я жив у Києві і багато читав українською. Мова – це також новина, до того ж одна з найпронизливіших. Фрикативне українське «г», котрому належить роль лакея в російських анекдотах, закидає гачок до арабської, до давньогебрейської. Про обтяжений вікопомним грузилом гачок я збагнув в Єрусалімі, коли почув іврит і арабську. Випадкової фонетики не буває. На терезах вічності фрикативне «г» переважає усі носові французької. Ще дошкільніше, з граматикою. Українське тиснило про мене, російською звучить безпорадно. Тебе приснился я, ты видела сон обо мне. Утім, прагну сказати про інше, про жанр новин. Я вже за 20 років працюю на радіо і переклав сотні випусків. На BBC я віддавав перевагу нічним змінам. Починалися вони після 6-ї вечора, тоді ще з машинисткою. Близько 9-ї всі розходились, я спускався в підвальну їдаленьку, де світла не вимикали вже півсторіччя, і куди на початку 40-х спускався мій колега з індійської служби Джордж Орвел. Енергійно проходив крізь їдаленьку до вестибюлю, а там, змахнувши клубною карткою перед носом ледь підпитого швейцара, переступав поріг клубу BBC. Клуб той, грубо кажучи, був генделиком, хоча й вкрай цивілізованим. Біля прилавка я зазвичай купував пляшку Бордо «Чорний принц» і повертався до їдаленьки з тією напіввідкоркованою, загорнутою в целофан пляшкою. Звідти з тацею ростбіф, салат та своєю безцінною целофановою торбинкою підіймався ліфтом до російської редакції Russian Service. А там розкидався у кріслі, закидав ноги на стіл головного редактора, наливав, але ж то було вино. З ним будь-яка новина ставала кайфовою. Останній бокал я допивав під трагічний баритон оглядача BBC Анатолія Максимовича Гольдберга. На спеціальній полиці у відділі поточних подій стояла плівка з його коментарем на випадок введення радянських військ у Польщу. Це був єдиний коментар Анатолія Максимовича, що так ніколи й не потрапив до ефіру.
Запам'яталося добре. На жаль, СРСР залишився вірним собі. Сьогодні вночі радянські танки увійшли до передмість Гданська, Варшави, Кракова. У залитому ілюмінацією нічному Лондоні слова відкидали густі тіні. Телетайп рулонами видавав новини. Я відривав їх, механічно перекладав, а сам собі бурмотів: «Талант – единственная новость, которая всегда нова». Пастернаківська новина теж відкидала тінь. Одного разу мене осяяло. Цими двома рядками Пастернак полемізував стосовно роману. Novel англійською означає не лише роман, а й новий, незвіданий. У перекладі з пастернаковської на російську виходило «Талант – единственный роман, который всегда нов». Потаємне нічне життя в комірці новинаря не заважало мені сумлінно перекладати і начитувати в мікрофон повідомлення про порушення прав людини, про сепаратистів й уніоністів, про захоплення та визволення заручників. Ці нічні новини вже давно осіли в космічній намулі. По них залишився смак бордо та присмак неправди. Ні-ні, хтось і справді катував чи милував цілі народи. Десь за лаштунками світового театру замовлялися змовники, а герої, які ризикували своїм та чужим життям, їх викривали. Але про найголовніше у випусках новин ніколи не йшлося. Про те, що у Вероні юнак смертельно закоханий у юнку, що в Марракеші англієць середніх літ не може відвести очей від ключиці хлопчика-араба, що в Києві переклали українською вірші Поля Елюара. Сьогодні вранці прийшла добра новина. Писала про мене. Ну, от.